Дастер. Стоп. Ще ні. Сюди. До мене. Стоп. Стій. Стой. Сидіти. Стій. Не скачи. Сядь. А підскакує. Стій. Дастер. Його улюблене місце балкон. Де пішов? Вже квіти поцвіли. Стій! Дастер! Де туди? Ти що? Стоп! Стоп! Пішли, йдем. <laughs> Ой, зразу вали. Так, що то наші попадали квіти. Стой. На, Дастер, на, сюди. До мене. Йдем, йдем. Пішли. На. Стій! На. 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 Йдем, пішли. <laughs> Але то варіат. Так. Глядачі, обов'язково поставте лайк, поширте це відео та підпишіться на канал. Ой, далі ти тут починаєш. Колись тут був газон, ну тут вже не газон. Такого варіата тут нічого не буде.
Стій! Та стой! Стій! Пішли! Йдем. Ай-яй-яй, квіти чорний, єханий бабай. Ти варіати ти. Давай через пліт, покажи. <laughs> Ой, все.